Добрий день, 18 липня, покажу сусіда соняшник. Дивіться, оце вам весь урожай. 24-й. Це Дніпропетровська область, Павлоградський район, бывший Юрівський. Зараз же Павлоградський у нас. Павлоградський. Оце дивіться, який буде врожай. Дивіться. Оце вам все МПЗ на сьогоднішній день. Ну, якщо він дасть тут по півтони, ну це буде дуже добре. Дуже добре. То що спека зараз на сонці, ну, 50 градусів. Відказується навіть апаратура, телефон вимикається, перегрів. Ну, снять можна там 2 минути відео коротеньке. Все, далі от відмовляється працювати навіть телефон. Оце отаке, от дивіться, ось сюди отак. Гляньте, що твориться. Оце вам всі врожаї цьогорічні. Кукурузи, дивлюсь, дискують. В кого ще тримається, там якась надія є, а люди є, вже не видержали, просто передискували. Оце вам отака ситуація. Сою пересіяли хлопці, соняшничок зійшов, на сьогоднішній день десь, ну, в колінце стоїть. Ну, надії дуже мало. Опадів не передбачається найближчим часом. Так що, шановні фермери та одноосібники, оце така ситуація у нас. Тому всім пока. Будемо надіятися, що якось протримаємося. Але з налогами, з податками треба рішати кардинально. Писати заяви, щоб їх переглядали або відміняли зовсім, тому що нам нічого буде їх просто-напросто заплатити, хлопці та дівчата. Пишемо заяви в місцеві громади, в сільські ради на перегляд. Всім удачі, всім пока.